Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні буде важлива інформація для чоловіків, які мають відсрочку від мобілізації. З сьогоднішнього дня, з 3 лютого, вони можуть її втратити. Також обговорюємо інше питання, чому чоловіки, які мають підстави для відсрочки, все-таки можуть бути мобілізовані не за власним бажанням. А зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 113 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отже, велика частина чоловіків в Україні втратить відсрочку з 3 лютого. Про це повідомила адвокатка Дар'я Тарасенко на своїй сторінці у Фейсбук. Ось таке нагадування, про що взагалі йдеться. Справа в тому, що з 3 лютого закінчується дія частини автоматичних відстрочок від мобілізації. Громадяни, які мають право на відстрочку, повинні перевірити її статус, щоб уникнути ризику виклику до ТЦК. За словами юристки, вчора, 2 лютого, це був останній день, коли діяли відсрочки, які надавалися у період з листопада 25 до січня 26 року. Для деяких громадян відсрочку продовжили автоматично або за рішенням комісії, для інших вона припиняється з 3 лютого. Перевірити наявність і продовження вашої відсрочки можна як у мобільному застосунку Резерв Плюс, так і на платформі Дія. Причому у Дії з сьогоднішнього дня, а у Резерв ця послуга була доступна і раніше. Так ось, якщо у вас встановлено Резерв Плюс, ось цей мобільний застосунок, і ваша відсрочка продовжена, ви маєте отримати відповідне сповіщення. Також можна самостійно перевірити наявність відсрочки і її продовження у Резерв Плюс, сформувавши відповідний витяг. Якщо дата відсрочки вказана 4.05.26 року, тобто 4 травня 26 року, відсрочка продовжена. Якщо зазначено 2.02.26 року, тобто 2 лютого, значить, вам її не продовжили. Юристка пояснила, що через велике навантаження на Резерв Плюс, яке спостерігається останніми днями, можуть бути збої у роботі цього застосунку. І він може працювати повільно, але все ж таки оновлюється. З 3 лютого сьогоднішнього дня відсрочку також можна перевірити через Дію, якщо вона у вас сформована, але там не буде вказано дату, просто буде вказано, що відсрочка у вас є. На порталі Дія можна побачити лише факт наявності чинної відсрочки без конкретної дати. Це дозволить дізнатися, чи ваша відсрочка діє на новий період, а у тих, в кого її не продовжили після 2 лютого, у графі «відсрочка» стоятиме прочерк. Ну, максимально, як то кажуть, просто. Ви перевірили і побачили, що ваша відсрочка залишається чинною, нічого не змінилося, вона автоматично продовжена, нічого робити не потрібно, лише Періодично перевіряйте статус, тому що в нас що не день, то добрий день, і можуть бути через технічні збої якісь проблеми. Перевіряйте свої документи регулярно. Що ж робити тим громадянам України, в яких відсрочка була, але її не продовжено автоматично? Тут є два варіанти, за словами правозахисниці. Перший – в онлайн режимі через мобільний додаток «Резерв Плюс» оформити відсрочку. Але юристка попереджає, що не всі підстави для оформлення відсрочки дають таке право, щоб оформити через Резерв Плюс. А якщо такої можливості у вас немає, потрібно зібрати документи і звернутися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг. Причому Дар'я Тарасенко наголошує, що потрібно це зробити якомога швидше, тому що поки відсрочка не оформлена, цілком можуть мобілізувати. Є такий ризик. Тому що строк дії попередньої відсрочки завершився, а нова ще не оформлена. І ось цей період, коли вона не оформлена, цілком можуть вручити повістку і мобілізувати. Важливе уточнення: цей порядок стосується лише тих відсрочок, які надаються через Резерв Плюс або комісію при ТЦК. Вони не поширюються на відсрочки за бронюванням або за службовими посадовими обов'язками. А тепер, що стосується мобілізації, навіть якщо у вас є право на відсрочку. Якщо ви не подали документи на оформлення відсрочки або її не продовжили, відповідно підлягаєте призову. Про це нагадали у ТЦК. Навіть якщо у вас дійсно життєві обставини дозволяють отримати відтермінування від служби. Ось як пояснюють ситуацію юристи. Категорії чоловіків, які мають право на відсрочку, мають не лише це право, а й можливість або неможливість ним скористатися. Тобто можуть скористатися, можуть оформити, а можуть не оформити. Якщо чоловік має право на відсрочку, може скористатися таким правом або ні. Примушувати ніхто не буде. Подати документи можна через додаток «Резерв Плюс» або, як я вже й сказала, через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Тобто є варіант отримати відсрочку, якщо у вас є на те підстави, але з оформленими документами. Якщо документи не подаються, якщо вони не оновлюються, ваш статус підлягаєте мобілізації. Тобто ніхто не буде нагадувати, попереджати, як то кажуть, маєте право, подавайте документи, не маєте, відповідно, будь-який варіант, сценарій розвитку подій, зрозуміло, що можливий. Адвокати підкреслили, що кожен розпоряджається своїм правом на власний розсуд, і якщо людина не оформила документи, то може бути цілком мобілізована, ніяких перешкод. Друзі, я нагадаю, що зараз в Україні проводяться масові перевірки в різних областях чоловіків, які оформили відсрочки. Зокрема, йдеться про відсрочки по інвалідності, зрозуміло, коли статус не є безстроковим. А також відсрочки пов'язані з опікунством, тобто по догляду за хворими родичами, тими, які мають інвалідність. Зараз масово перевіряють таких чоловіків в різних регіонах, вже виявлено понад сотню так скажімо, порушень. Відповідно, люди втрачають свої відсрочки і не просто втрачають чи отримують якийсь штраф, а й притягують їх до кримінальної відповідальності. І правоохоронці наголосили, що вони продовжуватимуть перевіряти документацію, виявляти фіктивні випадки оформлення тієї чи іншої підстави для відсрочки, і, відповідно, людей притягують до кримінальної відповідальності. Тобто їм загрожує не просто багатотисячний штраф, а й ув'язнення. Я залишу посилання на це відео з детальним роз'ясненням. Якщо для вас інформація є цікавою та актуальною, обов'язково переходьте за посиланням та ознайомтесь. Друзі, у Міноборони обіцяють багато нововведень, багато змін у законодавстві, яке стосується саме мобілізації, звичайно, призову. Зараз розглядають різні варіанти, як зменшити кількість тих, хто має відсрочки, хто має бронювання, хто має взагалі підстави не бути призваним до Збройних сил. Тому, якщо ви маєте право дійсно на відсрочку від служби, оформлюйте документи. Юристи на цьому наголошують постійно. Якщо не оформили, відповідно, цілком можете отримати повістку, пройти швиденько ВЛК і зупинитися на полігоні, а потім і на фронті. Тобто ось такий шлях, він досить короткий. Подбайте про свої права заздалегідь. А якщо вони порушуються, звертайтесь за юридичною допомогою. Як не дивно, зараз суди часто ухвалюють рішення на користь чоловіків. Тому знайте свої права і обов'язково їх захищайте. А я продовжую слідкувати за змінами, як тільки вони будуть, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.